Доброго дня, мої підписники і підписниці! Сьогодні ми будемо з вами робити дуже творчу і дуже, дуже гарну, дуже любиму роботу — мити унітаз. Ми з вами будемо мити унітаз по інструкції. Дивіться, обязательно закривайте двері на замок, бо поки ви будете займатися любимим ділом, ззаду вас можуть нечаянно лайкнуть. Відкриють двері і лайкнуть. Або помішають, понімаєте, а ви в настроєнні, у вас сьогодні день убирання мийки унітазу. Розкажу вам, як це робити. Відкриваємо кришечку, закриваємо носа, втягуємо воздух, як ниряємо. І щоточкою бистренько робимо движення. Положили щоточку, закриваємо, видихаємо. Все, роботу зробили, руки чисті. Руками лізти не треба туди, щоточку взяли, рукавички не покупайте, не треба тратити гроші. Хватить. Ручки помили, лицо не треба маски. Ми не дишали, ми не вдихали, бо маску одінете, підете в магазин, буде вонять. Потому ми взяли зараз, помили руки і все. Робота зроблена, настроєння гарне, все чисте. І все хорошо. Лайкайте мене, записуйтесь на мій канал. Всього вам доброго. Па-па!